Доброго вечора, шановні глядачі. Ми раді вас вітати на нашому онлайн-вебінарі на тему «Правові основи перебування іноземців в Польщі». І передусім я би хотіла почати наш вебінар з важливої інформації, бо ми вас закликаємо до того, щоб подбати про ваші документи та формальності до 4 березня 2026 року, оскільки тимчасова охорона, статус УКР добігає кінця, і президент заповів те, що не підпише закон про продовження цього захисту. Хочемо вам нагадати і, звичайно, що запропонувати наші послуги з цього питання і з радістю допоможемо вам в складенні всіх ваших формальностей і документів. Я також запрошую вас передусім писати нам коментарі у чаті, на які я під кінець вебінару відповім вам, якщо буде на це теж час, або якщо будуть необхідні якісь більші нюанси в справі аналізу ваших питань, то ми вас запросимо контактуватися з нами за електронною поштою. І думаю, ми можемо помалу перейти до наших тем сьогоднішнього вебінару. Тож, насамперед хочу вам представити нашу презентацію, на основі якої ми будемо проводити цю нашу зустріч. І також зроблю невелике представлення нашої фірми, нашої компанії, розкажу також про себе насамперед, щоб ви знали, до кого звертатися за допомогою. Отже, переходячи до плану вебінару і до наших сьогоднішніх тем, передусім першою темою будуть правові основи перебування іноземців в Польщі, другою темою буде легалізація праці іноземця, третьою темою – шлюб з іноземцем в Польщі, четвертою – найпоширеніші помилки під час подання заяв, п'ятою темою буде процес отримання карти побиту, шостою темою – терміни та етапи розгляду справи, сьомою – що робити у разі затягування процедури, восьмою – права та обов'язки іноземця, дев'ятою – обов'язок реєстрації місця проживання та десятою, останньою темою, хотіла би розказати трошки про нашу компанію, тому що ми забезпечуємо індивідуальну правову підтримку для іноземців. Мене звати Іщук Андріана, я дипломований юрист, я закінчувала Вроцлавський університет, маю магістратуру саме на факультеті права. А наша фірма, канцелярія Halaś, Konieczny i Wspólnicy, займається підтримкою так насправді у всіх аспектах легалізації іноземців в Польщі. Ми допомагаємо отримати тимчасовий побут, сталий побут, статус резидента ЄС, Також оформляємо документи на громадянство, допомагаємо оформити ваш шлюб, отримати дозволи з суду сімейного. Також загально наш колектив, наша команда підтримує в різних аспектах і також в різних напрямках права, бо ми спеціалізуємося також в корпоративному праві, споживчому, господарському, співпрацюємо з бізнес-клієнтами, забезпечуємо супровід юридичний і підтримку на всіх етапах розгляду справ ваших. Тож, думаю, можемо помалу перейти до нашої першої теми, до правових основ перебування іноземців в Польщі. Отже, є наступні види дозволів в Польщі, які ви можете отримати. Передусім дозвіл на тимчасове перебування, тобто це є на підставі роботи, воз'єднання родини або, наприклад, навчання у вищому навчальному закладі в Польщі. Також наступний вид перебування – це є постійний тип перебування, тобто на підставі документів про польське походження або на підставі карти поляка. Також є такий вид дозволу, як дозвіл на перебування резидента ЄС. Він є довгострокового типу, видається на постійно, тобто доживотньо. Однак потрібно пам'ятати, що цей дозвіл він вимагає заміни карти пластикової, карти побуту кожні 5 років. Тобто тут такі є види дозволів, на які ви можете податися. Отже, перший вид, як я вам описала, легалізація праці іноземця, тобто ваші документи, які ви представляєте від вашого працедавця до органу адміністрації. Тобто, передусім, звичайно, ви повинні пам'ятати, що ви мусите мати трудовий договір або цивільний договір на повну ставку, так, щоб отримати на повний термін цей тимчасовий дозвіл на 3 роки. І тут передусім працедавець подає таку заяву про доручення виконання роботи, так зване oświadczenie o powierzeniu wykonywania pracy cudzoziemcowi, і воно стосується громадян Вірменії, Білорусі, Молдови та України. Працедавець подає таке повідомлення через портал praca.gov.pl після доручення роботи вам на протязі 14 днів. Також другим видом дозволу на роботу є так зване zezwolenie na pracę, тобто дозвіл на роботу. Усі громадяни інших держав повинні отримати такий дозвіл, і тут працедавець подає заяву про такий дозвіл на роботу іноземця до воєводи. І цей дозвіл видає вже воєвода.
Варто сказати, що найважливішим документом, який додаєте до трудового договору і до цивільного договору, є załącznik номер 1. Він завжди подається в оригіналі з оригінальним підписом вашого працедавця, який є вписаний до реєстру КРС або ЦІДГ, залежить від якої спілки, в якій ви працевлаштувалися. Завжди варто пам'ятати, що повинна бути вказана мінімальна заробітна плата в Польщі, і слід пам'ятати, що вона змінюється з 1 січня і з 1 липня календарного року. Тобто, якщо ви подаєтеся з 1 січня і у вас є мінімальна заробітна плата в Польщі і наступили зміни, з 1 липня підняли мінімальну заробітну плату, ви повинні заактуалізувати ваш załącznik номер 1 і дослати поновно заповнений правильний документ, знову ж таки з оригінальним підписом вашого працедавця, який є вписаний до КРСу чи до ЦІДГ. На ці нюанси треба зважати. Також з нашого досвіду, наприклад, виникає те, що ми цей załącznik номер 1 заповняємо на 5 років, тобто, наприклад, від початку дії вашого трудового договору чи цивільного на 5 років, щоб поміститися в ці 3 роки, на які ви хочете отримати ваш дозвіл від воєводи. Так. Тобто це є такий документ, який насправді посвідчує те, що працедавець вас хоче в перспективі затримати в себе надовше, так, наприклад, на ті 5 років, чи на невизначений термін, так, на невизначений час, і на нього звертають увагу найбільше інспектори, які від воєводи так розглядають вашу справу на дозвіл. Тобто тут на рахунок праці такі найважливіші документи, найважливіші нюанси. Що стосується нашої наступної теми шлюбу з іноземцем у Польщі, то це досить поширена тема зараз в Польщі, і досить багато пар приймають таке рішення, щоб одружитися в Польщі, чи з іноземцями, чи з громадянами Польщі. І варто, звичайно, знати, які формальності ви потребуєте і що потрібно виконати, щоб ця церемонія пройшла без проблем і абсолютно без ніяких нюансів <laughs> неприємних і непотрібних. Що передусім потрібно для того, щоб одружитися, так і укласти шлюб з іноземцем чи з громадянином Польщі у Польщі? Отже, передусім ви повинні пам'ятати, що шлюб з іноземцем можна укласти в Польщі, в польському управлінні реєстрації актів цивільного стану, тобто Urząd Stanu Cywilnego.
Або в посольстві чи консульстві країни, громадянином якої є іноземець. Якщо пара планує це спільне життя далі в Польщі, то, звичайно, що найкращим рішенням є цивільний шлюб в Urzędzie Stanu Cywilnego. Передусім, варто мені тут вказати, що ці акти про шлюб, які укладені в посольствах, вони можуть спричинити труднощі під час транскрипції іноземного свідоцтва про шлюб до польських книг актів цивільного стану. Тобто є теж також випадки такі, коли керівник Urzędu Stanu Cywilnego відмовляє у внесенні такого акту до реєстру. Які документи потрібні для шлюбу з іноземцем в Польщі? Це передусім дійсний паспорт і карта побиту іноземця, довідка про правоздатність до укладення шлюбу, тобто вона свідчить про відсутність правових перешкод до укладення шлюбу, скорочений витяг з актового запису про народження з присяжним перекладом на польську мову, звичайно. А також в таких ситуаціях, якщо ви є, наприклад, розлучені або вдовою, вдівцем, то ви повинні представити такий документ, як витяг з актового запису про шлюб, де є, наприклад, відмітка про розлучення, або теж витяг з актового запису про смерть вашого, так, подружжя. Усі документи, звичайно, які складені іноземною мовою, ви повинні представити з перекладом на польську мову саме у присяжного перекладача. Це є також дуже важливий нюанс, цього треба допильнувати. Коли потрібна згода суду на шлюб з іноземцем? Згода суду на шлюб з іноземцем потрібна тоді, коли країна походження цього іноземця не видає необхідних документів, які потрібні до укладення шлюбу в Польщі, тобто, наприклад, цієї довідки про правоздатність до укладення шлюбу, так, яка підтверджує відсутність правових перешкод. І може бути така ситуація, як, наприклад, склалась зараз в Україні, так, що політична ситуація не дозволяє нам здобути такий документ. І тоді в таких випадках іноземець може подати заяву до районного суду, внесок, так, який може його звільнити з обов'язку представляти цей документ до Urzędu Stanu Cywilnego. І лише після такого дозволу суду можна звернутися до Urzędu Stanu Cywilnego, до керівника, який дозволить одружитися, так, і укласти шлюб. Щодо термінів та формальностей перед шлюбом, то його можна укласти в будь-якому управлінні реєстрації актів цивільного стану, незалежно від місця проживання в Польщі. Під час першого візиту в такому управлінні наречені подають необхідні заяви та документи, і ці заяви дійсні протягом 6 місяців. Варто також пам'ятати про цей термін і про актуальність ваших документів.
Якщо іноземець не знає польської мови, то під час церемонії, звичайно, повинен бути присутній перекладач. І ну, є також таке в практиці правило, що переклад, який <laughs> є зроблений вашим знайомим, він не має юридичної сили, тому важливо пам'ятати, що переклад або має бути внесений до офіційного списку Міністерства юстиції, так, тобто це повинен бути присяжний перекладач, або це повинен бути так званий перекладач biegły, так, тобто той, який вільно послуговується польською мовою, який є абсолютно професійним перекладачем. Отже, тут важливий нюанс такий є, щоб пам'ятати, що іноземець, який укладає шлюб з громадянином Польщі, не отримує автоматично польського громадянства. Тобто, якщо, наприклад, іноземець перебуває в шлюбі з громадянином Польщі щонайменше 3 роки і легально проживає в Польщі, так, на підставі дозволу на тимчасове перебування з громадянином Польщі, він може подати заяву про надання польського громадянства до президента Польщі. Або також можна скласти внесок до воєводи про надання польського громадянства. В такій ситуації, звичайно, є окремі інші вимоги, тобто тут вже 4 роки потрібно перебувати з громадянином Польщі в шлюбі на підставі дозволу на тимчасове перебування. Тобто тут важливий нюанс, що ви мусите мати виданий цей дозвіл на тимчасове перебування саме на побут з громадянином Польщі, не з роботи, щоб там не була інша ціль побуту перед тим, а ви саме ці 4 роки, щоб зібрали на основі тимчасового перебування з громадянином Польщі. Так, і після цього, після тих 4 років, ви можете отримати сталий побут. І важливо пам'ятати тут, що далі ви повинні перебувати 2 роки у шлюбі на підставі сталого побуту, тому що відносно статті 199 Закону про іноземців, якщо підставою для надання іноземцю дозволу на постійне проживання був факт перебування в шлюбі з громадянином Польщі, то його можна відкликати, якщо, наприклад, на протязі 2 років пара розлучиться від дня, коли йому було надано цей дозвіл на постійне перебування. Тобто цей факт також становить перешкоду в отриманні польського громадянства, якщо воно вам, звичайно, в майбутньому цікаве. Отже, польське законодавство, звичайно, що гарантує свободу укладення шлюбів, і повинні ви подбати просто про повний комплект документів, про присяжні переклади, про можливі судові дозволи, так, щоб не було ніяких проблем у вашій церемонії, щоб вона пройшла без ускладнень і ви могли насолодитися тим днем.
Отже, переходячи плавно до нашої наступної теми, процес отримання карти побуту, які документи необхідні, це залежить від мети перебування. Так, як я вже вам попередньо розказала, робота, навчання, воз'єднання родини, польське походження, так, тобто передусім тут з роботи трудовий або цивільний договір, залончник номер 1 в оригіналі, так як найважливіший документ, фото та інші документи. При навчанні, звичайно, що документи з вашого університету, вищого навчального закладу, кошти на утримання ви повинні представити з вашого банківського рахунку, також рішення, так, ректора про те, що він вас приймає на навчання та інші необхідні документи до цього дозволу. Також, наприклад, на типі воз'єднання родини ви повинні представити свідоцтво про народження та шлюб з присяжними перекладами, так, на польську мову, доказ стабільного доходу чоловіка чи дружини, тобто ви представляєте вже тоді вашого партнера, так, вашого чоловіка чи дружини, трудовий договір і документи від його працедавця, те, що він вас утримує, і це на основі цього є підтвердження, що ви можете перебувати безпечно в Польщі. Ну і, звичайно, що польське походження, так, тобто карта поляка, свідоцтво про народження ваших дідусів чи бабусів, чи прадідів, так, де вказано є, що вони є польської національності. І також є, звичайно, інші документи, які можуть підтверджувати ваше польське походження. Вже детальніше можна розказати про це, підходячи до кожної справи індивідуально, так, бо, звичайно, є такі ситуації, які вимагають більше часу та вимагають більшого аналізу. Отже, наступною темою, так, яку ми хотіли вам розказати сьогодні, це є найпоширеніші помилки під час подання заяв. Тобто пам'ятайте, що неповні документи або неправильні подані документи, відсутні, наприклад, необхідні додатки, так, переклади, документи, що підтверджують мету вашого перебування, неактуальні документи, пам'ятайте про актуальність вашого паспорта закордонного, звичайно, ненадання всіх копій документів необхідних, якась невідповідність ваших персональних даних, так, тут повинно бути все правдиво, все чітко. І варто також уникати підписання залончника номер 1 невідповідною особою, так, чи підписання трудового чи цивільного договору невідповідною особою. Пам'ятайте, що не може підписати чи ваш бухгалтер, наприклад, чи доручена особа від вашого працедавця. І також, що ваш трудовий договір чи цивільний, він теж повинен бути вами підписаний, тобто тоді він тільки є дійсний, і таку копію ми можемо представити до органу адміністрації. Також Пам'ятайте, що одним з таких найважливіших недоліків може бути також брак підпису у внеску. Так? Тобто, якщо його заповняємо і подаємо вас на вибраний тип побуту в Польщі, то ви повинні його в оригіналі підписати, так, на відповідних сторінках і внести, звичайно, що гербовий збір. Бо на нього інспектори, які розглядають вашу справу, звертають увагу, і це є відповідна сума на кожен тип побуту в Польщі. І варто теж про цю деталь подбати, і цей гербовий збір одразу від початку внесення внеску з документами подати. Так. Щодо термінів та етапів розгляду справи, переходячи до наступної теми, то термін видачі рішення через орган адміністрації іноземцю дозволу на тимчасове перебування становить 60 днів. І воно повинно видаватися на протязі 60 днів, і тут, звичайно, слід уникати ці типові проблеми та відмови, які я вам попередньо розказала. Варто ці всі нюанси допильнувати так, як слід. Дуже цікавою темою наступною є те, що робити в разі затягування процедури. Це є, на жаль, дуже поширена проблема серед іноземців в Польщі. Ви повинні пам'ятати, що у вас є цих 60 днів на офіційне, так, законне видання рішення через орган адміністрації. Тому для того, щоб прискорити ваш розгляд справи про тимчасове перебування, наприклад, необхідно подати нагадування, так зване понаглення. Ви, мабуть, вже про нього чули або ще і ні. І якщо цей розгляд справи, так, срок 60 днів був перевищений. Нагадування подається до воєводи, який веде справу, із копією до голови управління у справах іноземців. Тобто так званий Urząd do Spraw Cudzoziemców, він знаходиться в Варшаві, або вже безпосередньо до голови Urzędu do Spraw Cudzoziemców, якщо ваша справа розглядається в другій інстанції. У заяві необхідно подати обґрунтування, так, в якому слід вказати бездіяльність і затягування розгляду вашої справи інспектором, який веде ваше провадження. І якщо ваша справа розглядається 18 місяців і більше, це вже становить підставу до внесення скарги до воєводського суду за попереднім поданням понаглення цього нагадування. І в такому випадку суд признає видання рішення у справі воєводи, тобто інспектору, який провадить вашу справу, розглядає, а також він може засудити відшкодування компенсацію, так, за бездіяльність чи затягнуте ведення провадження. І ця сума відшкодування залежить від того, наскільки довго затягнуте ваше провадження і наскільки ця бездіяльність так була виражена, і ці помилки так інспектора були обґрунтовані правильно. Тобто, якщо, наприклад, ви очікуєте на рішення 2 роки, то у вас буде відповідно одна сума, так, відшкодування з суду, а якщо ви чекаєте, наприклад, 3-4 роки, ну, то звичайно, що ця сума може бути набагато більша. І я вас тут закликаю просто до того, так від себе, так і на підставі мого досвіду, щоб не боятися складати ці понаглення і скарги, і дбати про свої права та обов'язки, що зазвичай все проходить позитивно і на вашу користь. Тому тут абсолютно це є просто формальна справа, варто складати ці внески, ці позови і отримувати ваші рішення і ваші відшкодування. Ось. Наступною темою будуть права та обов'язки іноземця. Тобто, передусім, звичайно, що іноземці мають право на працю, на навчання, на медичне обслуговування. Можете також зареєструватися як безробітна особа або особа, яка шукає роботу на біржі праці. Так, також ви маєте право до соціальних виплат, до сімейних допомог, до так званого 800+. Я думаю, що ви, звичайно, вже чули і знаєте про таку допомогу для дітей, які ще не мають 18 років, так, для неповнолітніх. Ви можете зареєструватися як безробітна особа або особа, яка шукає роботу, можете отримувати ці соціальні виплати, можете мати ці 800+, також можете відкрити свою підприємницьку діяльність на тих самих умовах, що й громадяни Польщі, на підставі вашого номеру PESEL. Це є так званий ідентифікаційний номер в Польщі. Також можете працювати, звичайно, що законно, чи на підставі трудового договору, чи цивільного. У вас є досить багато прав в Польщі, тому, звичайно, що можете з них користуватися. Отже, далі обов'язок реєстрації місця проживання, якщо перебування в Польщі триває довше 30 днів, тобто так званий обов'язок мельдунку, так, замельдування. Тобто іноземці, які не є громадянами ЄС, Європейської економічної зони та Швейцарії, вони зобов'язані зареєструвати своє місце проживання, якщо проживають довше 30 днів в Польщі. Для громадян ЄС, Європейської економічної зони та Швейцарії такий обов'язок також існує, але там просто інші часові межі, орієнтовно понад 3 місяці, і можуть якісь бути інші технічні нюанси, які відрізняються в окремих гмінах.
Важливо пам'ятати, що цей обов'язок замельдування далі діє, так, бо таких загальнонаціональних штрафних санкцій за відсутність замельдування не застосовують, але ігнорувати цей обов'язок не варто, тому що без реєстрації можуть у вас виникати якісь інші труднощі в інших адмінпроцедурах. Так, тому цей документ, так, ваш, який підтверджує вашу особу, паспорт чи ID, так, воно, звичайно, що не є таким на постійним підтвердженням легального перебування. Ви повинні мати, звичайно, що візу, чи безвіз, чи штамп, чи карту побуту. Вона теж підтверджує ваше легальне перебування на початках в Польщі. Також тут варто зазначити, що правовий титул до житла, такий як договір оренди чи акт власності нерухомості в Польщі, чи безоплатне користування або письмова згода, так, власника нерухомості, який дає вам можливість проживати в своєму помешканні чи домі, так, то такі документи варто пильнувати і варто їх мати підписаних у себе, звичайно, щоб потім не було ніяких нюансів і проблем у вас в любих адмінпроцедурах. Так, це не тільки стосується подачі на карту побуту, тимчасового чи сталого, так, чи іншого виду. І варто тут вказати, що ваші співмешканці, діти, наприклад, так, щоб вони були вписані в таких договорах чи в таких актах власності від власника помешкання, так, нерухомості, де ви проживаєте. Тому що потім, якщо ті документи подаються до інспектора, вже до воєводи, то варто цей документ представити з вписаними співмешканцями і вашими дітьми. Це, звичайно, що полегшує цілий процес, цілу процедуру в розгляді справи. Отже, також важливо пам'ятати про обов'язок повідомляти про зміну роботодавця і місця проживання. На це у вас є 15 днів від моменту зміни, і іноземець так насправді зобов'язаний подати це відповідне повідомлення воєводі, який видав дозвіл на тимчасове перебування, так, іноземцю. Якщо це не буде зроблено, то цей дозвіл на тимчасове перебування не буде анульований воєводою протягом 30 днів від дати закінчення роботи. Тобто, звичайно, пам'ятайте тут про актуальність ваших документів, про те, щоб їх висилати, і про ці 15 днів, в яких ви повинні повідомити воєводу, так, інспектору, який видав вам рішення, який провадив вашу справу, щоб його повідомити про зміни, які у вас надійшли.
Зараз ми можемо перейти помалу до ваших запитань, які ви написали нам в чаті. Можливо, під час вебінару я вже відповіла на якусь частину цих питань, а можливо, ні, але оскільки час нашої трансляції помалу добігає кінця, я також запрошу вас написати нам імейл. Добре. Я думаю, що ми можемо сміливо вас запросити, щоб ви нам написали на електронну адресу. Але перед цим я ще, звичайно, хотіла би вам розказати, що наші юристи з нашої юридичної канцелярії створили таку спеціальну електронну книгу, так званий e-book, про життя та роботу іноземців в Польщі. Вона доступна англійською мовою, щоправда, але якщо вона вас зацікавить, то просимо до нас звертатися за електронною поштою, ми зможемо кожному індивідуально відповісти і надіслати вам цей файл, так, і проаналізувати вашу справу, щоб якось вам допомогти. І ну, також, щоб ви могли безкоштовно собі скористуватися з цієї електронної книги, як з такого посібника, так, для іноземців. І на цьому моменті я можу вам подякувати за увагу. В разі якихось додаткових питань прошу вас звертатися на електронну адресу office@halaśiwspólnicy.pl. Дякую вам також, що ви до нас звертаєтесь і пишете тут, бачу, в коментарях. Я також вам дуже дякую. І так як я вам наголошую, пам'ятайте про ваші права в Польщі, пам'ятайте, що ви маєте допомогу тут і можете звернутися до своїх рідних громадян, так, до українців теж, які тут вже довго перебувають і працюють на те, щоб кожному допомогти. Запрошую вас контактуватися з нами з електронною поштою і щиро-щиро вам дякую. Бажаю вам успіхів в отриманні усіх дозволів на перебування і працю в Польщі.